шістдесят другий розділ Затемнення. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте за тими, хто плаче. Римлян, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Твого найкращого друга взяли в команду, а тебе ні. Твоя сестра вчиться на відмінно, а ти ні. Що ж тобі робити? Набундючитися, образитися чи просто більше не говорити з ними? Або, можливо, в команду взяли тебе і образився твій друг. Або це ти отримав відмінні оцінки, а у сестри не такі хороші результати. Що тоді тобі робити? Коли одна людина, здається, у чомусь перевершує іншу, це схоже на те, що відбувається із Сонцем та місяцем, і називається затемненням. Затемнення відбувається, коли планета або місяць проходить між двома астрономічними об'єктами, наприклад, між планетами, місяцем або Сонцем. Коли місяць зрівнюється із Сонцем і Землею, він закриває собою сонячне світло. Це називають сонячним затемненням. Коли Земля стає між Сонцем і місяцем, то закриває собою світло Сонця на місяць. Це називають місячним затемненням. Місячне затемнення може тривати кілька годин, а сонячне затемнення закінчується за кілька хвилин. Отож, інколи час сяяти сонцю, а інколи місяцю відбивати його світло. Так само з людьми. Інколи настає твій час сяяти, перемагати, потрапляти в команду, здавати контрольну на відмінно. Проте настає час твого затемнення, коли сяють інші. Як ти вчиниш? Бог каже, радій із тими, хто радіє, сумуй із тими, хто сумує. Якщо твій друг святкує, святкуй із ним, навіть якщо в тебе самого не все склалося так добре. Якщо твій друг сумує, це не час вихвалятися. Будь смиренним, утішай і підбадьорюй його, бо так чинить справжній друг. Господи, мені зле, коли все відбувається не так, як я хочу. Однак допоможи мені радіти за моїх друзів, коли вони досягають успіху, і бути скромним, коли перемагаю я.
Дивовижно! Давним-давно люди вважали, що Земля плоска і що можна насправді допливти до кінця світу. Однак саме місячні затемнення допомогли їм з'ясувати, що Земля кругла. Адже під час місячного затемнення на його поверхні відбивається її тінь. Коли люди побачили, що тінь має круглу форму, то зрозуміли, що й Земля мусить бути круглою.